Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Україна має сама визначати, яким буде шлях до миру на її території. Про це заявили в МЗС України у відповіді на інтерв'ю Дональда Туска польському радіо. Офіційний Київ подякував Туску за підтвердження принципу «нічого про Україну без України». Прем'єр-міністр Польщі заявив, США нібито готують важливі рішення щодо України. Цілком ймовірно, що так званий мирний план Дональда Трампа, який публікують західні ЗМІ, лише на етапі підготовки. Проте вже найближчим часом Штати можуть запропонувати і дату припинення вогню, і умови. Водночас, наголосив Туск, це питання не можна вирішувати без України чи інших держав Європи, наприклад, Польщі. Нагадаю, Дональд Туск поки що ніяк не коментував інформацію про так званий мирний план, який нібито має запропонувати його адміністрація.